Більшість моїх російськомовних побратимів все одно хочуть, аби їхні діти говорили українською.
Один.
А я родом з Києва, з повністю україномовної сім'ї, з дитинства спілкувалася українською, ось, але е, школ, школа київська, в якій я вчилась, ми всі розуміли українську, але на перервах діти російською в основному говорили. Переходила, але через це там була, ну, мало чи не єдина дитина в класі, яка не переходила на російську. Е, так, з самого дитинства відчувала, що е, ну, українська мова і взагалі наша українська ідентичність – це те, що є загроженим. От і, ну, от якось ще дитиною я розуміла, що я маю це берегти, бо якщо я припиню говорити, то, ну, українська мова зникне. Ну, ми ж нікого не змушували переходити на українську, я не знаю. А, на Донеччині, Луганщині, я не знаю. Я, ну, типу, ми якось взагалі цього мовного питання не піднімали ніколи. Я не можу цього згадати за свій час в ЗСУ. Тут якби військові, які приїхали, вже приїхали кожен з тим, що є. І через те, що тут ризик життя, якби говоримо хто як хоче. А місцеві бували різні, ну, україномовні, російськомовні. Більшість моїх російськомовних побратимів все одно хочуть, аби їхні діти говорили українською. Ну, та й чому вони не переходять, ну, не знаю, комусь важко напружуватися, так багато напруження, не хоче ще себе ламати там в цьому плані. А, хтось не до кінця, можливо, розуміє, чому українська важлива, але всі так чи так розуміють і люблять українську, знають, що вона важлива, і <clears throat> ну, дітей намагаються виховувати українською. Коже, в кожного якась своя мотивація. Є такі, які переходять потрошку, таких теж чимало. Ну, їх затягла сила інерції, і вони, скоріш за все, не досить добре проаналізували і усвідомили, чому проти нас почали цю війну. А її почали в тому числі, я не кажу лише, але в тому числі через те, що багато людей себе взагалі, ну, не мало ніякої ідентифікації, ні національної, ні мовної, їм взагалі там байдуже Україна чи Росія. От, ну, таких же людей чимало, і далі вони, на жаль, лишаються в наших мирних містах. Ось. Через оцю таку інертність, що какая разниця, на нас напали. Тому що якщо какая разниця, то значить сильніший нав'яже тобі свою волю. І Росія, вважаючи, що ну, вони більші так за нас територіально і <clears throat> кількістю людей, і ресурсами. Вони вирішили, якщо какая разниця, значить ми зробимо вам русский мир, вам же какая разниця. Ну, от люди, які не борються в мирних містах за те, що за свою українську ідентичність, щоб їхні роди перейшли на цю українську ідентичність, позбавились цього спадку колонії та російської, вони е, підвищують шанси, що їхні діти і внуки е, так само будуть воювати, е, так само будуть е, бачити російський геноцид. Мені здається, якщо а, хтось не зрозумів, я навіть не знаю, як це пояснити. У кожного своє, комусь, когось можна запитати, чи ти хочеш говорити одною мовою з тими, хто хоче прийти і забрати твій дім. От, і поселитися в ньому і жити, бо це його дім. Ось, так як робили окупанти у Донеччині, Луганщині, Херсонщині, Криму, чи хочуть вони цього. Ну от, чи приємно їм говорити одною мовою із тими, хто нас убиває. Ну, але це таке, це негативна свобода, це свобода від. Свобода за це, ну, багато хто, кому важливий той аргумент, що українська мова, вона просто це мова дуже цікавого мистецтва, культури, літератури, що <clears throat> вона відразу внесе, внесе в собі цей такий код інтелігентності, свободи, боротьби, і що цією мовою ну, в світі, напевно, престижніше говорити. Кожен, кожен сприймає щось своє, але аргументів багато. Українська мова – це просто моя природа. Я не можу сказати, що це моя місія чи що. Так сталося, що я народилась в часи, коли за оцю там природу та мову, яка є частиною моєї природи, треба боротися, бо вона може зникнути. Ось. І те, що я робила, це а, лише заради от цього. Тому що ну, я люблю українську мову, літературу.
Дуже ціную те, що моя дочка, попри те, що вона теж в Києві стикалась з проблемою, що вона одна з україномовна дитина на перерві, вона так само говорить українською. Мені важливо, що я вже в дев'ять років виховала її мовно стійкою. А в одній приватній школі на перерві таке було, але ми зараз її віддали в іншу приватну школу, і там, там все супер, там реально всі від малого до великого Україну на перервах, вчителі це заохочують, просто не пощастило із навчальним закладом тим першим. Що четвертокласники, вони ніяк це не аргументували, вони, ну, їм, очевидно, просто батьки якихось речей не пояснювали, не пояснювали, чому українська мова це важлива, чому вона теж наша зброя, ну, у війні за незалежність. І, ну, діти, коли там вони всі говорять російською, а хтось один українською, це ж діти, вони намагаються зразу виділити іншого за ознакою несхожості і іншувати якимось чином. Ну, ось моя дочка була спину, що вона така українка через те, що вона постійно українською говорить. Ну, там, хтось мені писав, от, навпаки, треба пишатися, що таке сказали твоїй дитині. Ну, да, <laughs> я то пишаюсь, що її так назвали, але це ж було з іронією. Ну, а хто ті, хто так її назвали? Ким вони себе вважають? Так, так, в іронічному. Ну, це, це я пам'ятаю, як мене в школі травили на і дорослі. Е, ти така щира українка, чому ти говориш щиро українською? Я шести-семирічною дитиною мусила дорослим людям е, да, пояснювати, чому, чому так. Ну, мен, типу, я була доволі сильною за темпераментом в дитинстві, тобто я пояснювала, знову і пояснювала, але вже, ну, зараз я розумію, який це абсурд, і розумію, що не всі діти будуть це робити, дехто просто зламається і скаже, я не буду цей тиск терпіти. Так, звичайно, повномасштабна війна, от, на превеликий жаль, оця от пролита кров, ну, тільки тоді змусила багато кого перейти на українську, задуматися про це, змінити ставлення, запланувати перехід. Так, так, цей процес іде, але хочеться, аби він був, не знаю, швидшим. Тому що така ситуація, як сталася з моєю дочкою, вона, ну, в приватній, дорогій, до речі, школі таки сталася. Я не кажу, що у всіх школах така ситуація, але в тій таке сталося, значить, є щось шукати. Зараз мені трохи складно сказати, тому що я військова, не завжди бачу там цей інформаційний простір, в якому зараз там перебувають цивільні, скажімо, я не можу цього сказати, але ем, От я не знаю, наприклад, чи зараз, чи є тест мовний на громадянство України, от банально, чи коли ти, хтось хоче отримати громадянство України, чи має він скласти тест з української мови? Це було важливо, що людина, яка не, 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 зна, не знає українську на достатньому рівні, не може бути громадянином України. От цього, наприклад. Чи є хороші державні курси із такими підручниками, як от ми вчимо французьку, німецьку, англійську мову за сертифікованими підручниками, із онлайн-додатками, із аудіо, яке можна там, з відеоуроками, чи є таке? Я, ну, я не, не знаю, якщо є, то супер. От, шкода, що я не знаю, але в мене чомусь підозра, що цього досі не зроблено. От, тобто цей весь процес, ну, що робить українську мову престижною, де англо-українські підручники, там, наприклад, з, з української мови, які б її виводили там у простір одної з європейських мов. А, а це все тримається, у мене таке враження, досі на ентузіазмі а, якихось ідей. Тобто цей процес рухається, оскільки в нас достатньо ентузіастів, ми велика нація, то воно рухається. Але от системності бракує досі, тому що, ну, от е, у мене дочка вивчає французьку, я їй купила підручники, ось дивлюся, наскільки в них гарно системно все зроблено. Тобто для будь-якого рівня, ну, у нас такого, на жаль, немає ще, але це має розвиватися. Я би мотивувала тим, що мова – це так само вибір, а, ну, в, наш, в нашій історичній ситуації, це вибір цінностей. Якщо ти вибираєш українську мову, то ти обираєш свободу, демократію, самовизначення. Якщо ти обираєш російську, ти обираєш тоталітаризм, гулаг, концтабір, а, нездатність впливати взагалі на політику держави і бути її рабом і жертвою. Ось, тобто вибір мови – це вибір між двома ціннісними цивілізаціями. От, і, і ті, хто ну, після цих подій вважають себе українцями, але не переходять на українську мову, в перспективі вибирають оцей другий цивілізаційний вибір з тоталітаризмом, концтабором, а, значить, руським міром, окупацією і війнами з різними державами, які вони ведуть, геноцидальні війни з різними державами, які веде Російська Федерація. На превеликий жаль, це так, бо російська мова належить лише Росії, вона не належить Україні. В Україні вона нав'язана, принесена кров'ю і вбивствами багатьох поколінь українців, настільки системними, що багато з нас уже забуло і не несе в собі пам'ять про те, як, як вона тут нав'язувалась. Це складне питання. Я люблю усі слова в українській мові. А таке, щоб я особливо любила. Мені подобається слово гарт, гартувати.
Фронт з'їдає моє серце і моїх товаришів. З'їдає всі слова та задивляється на решту мого тіла. У старих міфах розповідалося про часи, коли приходив велетень, якому віддавали щомісяця десять-п'ятнадцять найкращих хлопців і дівчат, аби втамувати голод та купити спокій для селища. Земля сірої зони розкриває періодично свою пащу, аби втамувати нами голод війни. Ми запропонували війні себе самі, аби втамувати голод нами і дати нашій країні спокій. Ми всі у довгій щілині на черзі. Жоден з нас не знає коли, та й не потрібно це знати. Але ворог наш аж ніяк не велетень. Він дрібний і бере тільки дрібною великою кількістю. Не дивно, що зло у старих міфах малювалося як чума, як сукупність дрібного у великій кількості, як саранча, що з'їла весь урожай, як щурі, які небезпечні лише тоді, коли їх багато, та нічого не варті поодинці. Росія – це і є ти.